Селям алейкум, dostlar!
Merhaba, Вірна!
Сьогодні даруємо вам от новинка в надвірній хіт пісенну спадщину нашого Криму. Не лише просто Криму, не спіши, я ще хочу дохвалити, але і мовою Криму. Дві найкращі і найвпізнаваніші пісні кримських татар.
У садах каштани капають один за одним.
Тепер, мила моя, прийди сюди, шовком беру шию твою.
Блукаючи в садах, ти засмучуєш душу мою.
Прийди, мила моя, і перлами вберу душу твою. Bahçelarda kestane, падають каштани мовою оригіналу.
Bağçalarda kestane, bağçalarda kestane, dökülür tane tane, dökülür tane tane. Amanım civanım gel yanıma, incileri takayım boynuna. Amanım civanım gel yanıma, incileri takayım boynuna. Bağçalarda meyveli, bağçalarda meyveli, bu ne qadar sevdalı, bu ne qadar sevdalı. Amanım civanım gel yanıma, incileri sereyim yoluna. Amanım civanım gel yanıma, kızıl güller sereyim yoluna. Bağçalarda gezersin, bağçalarda gezersin, benim canım ezersin, benim canım ezersin. Amanım civanım gel yanıma, liraları takayım boynuna. Amanım civanım gel yanıma, Liraları takayım gerdanına. Amanım civanım gel yanıma, liraları takayım gerdanına. Amanım civanım gel yanıma, liraları takayım gerdanına.
І хоча для нас це є маловідомою пісенна спадщина Криму, котру нищили так само, як і нашу українську. Та все ж маємо знати, що кримли, кримські татари, караїми і кримчаки є корінними народами України. Бо сьогодні кримські татари боронять незалежність нашої рідної української держави, свого рідного українського Криму пліч-опліч з нашими хлопцями.
З гір Алушти подих вітру навіює сльозу, і смуток спогадів дитинства зроджує журбу. На чужині літа минають, думи тяжкі серце стискають. Як за тобою я сумую, мій прекрасний Крим. Ей, гюзель Къырым!
Пісня «Гюзель Къырым» була написана Фатмою Халіф та Шукрі Осман 1968 року в Узбекистані. Там, де вивезли цілу купу кримських татар і так само дуже багато наших українців. Власне, мотив цієї пісні увійшов до переможного для України конкурсу Євробачення 2016 року, а заспівала цю пісню кримська татарка, українка Джамала. Olsun hayırlı, Güzel Qırım.
Браво!
Шановна наша Галина Яківна, шановні наші друзі "Веретено", шановні друзі, ми хочемо привітати, ми з Євгеном Васильовичем хочемо привітати такий чудовий колектив, з таким прекрасним, гарним виступом, який, знаєте, який надихає нас Я весь час сміялася, у мене в душі була посмішка від вашого виступу. Настільки приємно. І я хочу побажати вам, хочу сказати, що Галина Яківна робить невелику, просто величезну роботу. Виховує цих діток, виховує цих таких різних покоління, і вона дає таку велику наснагу, таку працю вкладає, співають, танцюють, розвивають свої таланти. Тож ви робите просто величезну роботу, ми вам вдячні. І бажаю вам, щоб ви мали багато концертів, щоб ви мали багато конкурсів, наснаги і щирих, гарних оплесків.
Дякую щиро, дякую щиро. Ірина Павлик та Ярема Павлик, де він є? Заслужений працівник. Дякую. А ми продовжуємо любити Україну.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти. Благослови земле, благослови земле, з крові до калини, з хати до родини, калинові цвіти, калинові цвіти, кланяються вам діти, кланяються вам діти.
Журавлями вершин та гирлом рік, де сяє жаром сонця куполи, і сила предків пам'ять у прорік, прорізах оберіє твій полин, і пам'ять про початок наш почайну, не висохне, не зникне, не згорить, любов і силу роду своїм чадам, і з громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословена Земля, благословена земля, як вітер вільних поля, благословена земля. Кожний сантиметр місце сили, неважливий статус та чини. Процвітання короля Данила, шепоче й досі ліс Галичини, Голландські пісні гудять вітрами, з колоссям на Поліссі вітерок. Володимир князь тримає браму, мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословена земля, благословена земля, як вітер вільних поля, благословена земля. Коло зоря трипілля, трипілля постане руїни, згине і гілля, і голови зійдуться горди, і горди клоніться, звенять оркони. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний полк вигнання вражу тінь. У цих стінах народжена воля й Волині, зростав хлопчик у місті, моїй Україні. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословена земля, благословена земля, як вітер вільних поля, благословена земля. Дякую.